Я навчусь марширувати, підросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати. І як він, як наш дідусь, я нічого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі, батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Дорогі захисники нашої батьківщини, ми пишаємось вами. Ми низько вклоняємось вам за вашу стійкість, мужність, щоденні подвиги. Дякуємо вам! Слава З С У! Слава Україні! Героям слава!